Космотабір – проект для дітей внутрішньо переміщених осіб і тих, хто втратив на війні батьків. Більшість підопічних у ньому мають інвалідність. А головне завдання проекту – хоч на деякий час повернути дітям щасливе дитинство. Попри війну, обстріли та втрати. Чого навчали дітей, які їхні емоції? Репортаж Валерії Глущенко про це.
Діти гучно дякують бійцям, які захищають нас від ворога, і всім оперативним службам, що рятують життя та роблять світ довкола безпечнішим.
Військо наше, мов титан, дитинство, мир їх головний план.
Кожна команда перевдягається у пожежників, рятувальників, військовослужбовців. Бо сьогодні особливий тематичний день у космотаборі. Це проєкт для дітей внутрішньо переміщених осіб, тих, хто втратив на війні батьків, але більшість тут – діти з інвалідністю.
Називається «Космічний табір». Ми про космос, і в нас є планети, на яких діти від 6 років до 20. І є розписані тематичні дні. Це така програма, яка складається з різних тем. Дуже багато різних активностей, дуже багато різноманітних таких форм діяльності. Квести, вистави театралізовані, концерти, дискотеки.
Серед сотні дітей, що відпочивають у космотаборі, Артем. Хлопчику лише 9 років, але він вже знає, що таке боротися за життя.
У Артема колись була пухлина головного мозку, це було 7 років тому, зараз йому 9 років. Це була онкологія. Ну, ми, власне, пройшли дуже довгий шлях лікування. І через те, що пухлина колись вросла в ствол головного мозку, в нього почалися зміни в тому, що він не може пересуватися самостійно, він дихає через спеціальну трубочку, яка знаходиться в нього в горлі, через трахеостому, і харчується він через гастростому. Це теж така трубочка, яка вставлена в живот, тобто він через рот взагалі нічого не приймає, ніяку їжу.
Діти у космотаборі поділені на 7 груп за віком. Втім, до кожного тут індивідуальний підхід, і з кожним працюють куратори, що пройшли спеціальне навчання щодо супроводу дітей з інвалідністю.
Маючи свою складну форму інвалідності, він не відвідує ніякі простори, його майже нікуди не запрошують, тому що, знаєте, цей світ ніби створений трішки не для нас. <laughs> От. А в космотаборі тут неважливо, чи є в тебе інвалідність, чи немає. Тут взагалі неважливо, яка в тебе там форма, я не знаю, або колір волосся, або колір очей. Тут весело і класно всім, незалежно від діагнозу.
Табір – це місце щастя, це місце дружби, це місце спілкування, де діти можуть комунікувати в незалежності від того, розмовляють вони словами чи не розмовляють. В нас є ті, хто спілкується жестами, ті, хто спілкується картками, ті, хто спілкується поглядом. Тут місце прийняття, місце толерантності.
Зміна у космотаборі триває 3 тижні. У цей період учасники грають в ігри, танцюють, відвідують майстер-класи, спілкуються та розважаються. Це повністю інклюзивний простір. Тут усе побудовано для комфорту дітей з інвалідністю.
Я от, ну, зранку віддала свою дитину, ввечері забрала довольно щасливу, ну, і тобто тут класно. І насправді це єдине місце, де я так можу залишити дитину.
Всі 8 років космотабір залишається простором повністю безоплатним для учасників. Цьогоріч він діє за фінансовою підтримкою фундації першої української леді Олени Зеленської.
Перший космотабір був у 2016 році, і після того, коли ми провели перший космотабір, він був не такий масштабний, маленький. Ми подивилися, які зміни відбулися у дітей, і у дітей з інвалідністю, і у дітей без інвалідності. І тоді вже було прийнято рішення це вже структурувати, масштабувати. Це дуже важливо, тому що це про всіх нас, це про дітей. Кожна дитина, незалежно від того, має діагноз, не має, інвалідність або якусь іншу особливість, в неї має бути літо. І те, що зараз, особливо зараз, коли в нас війна, ми не можемо поставити дитинство на паузу.
Для кожної дитини літо – це час відпочинку та розваг. Завдяки безпечному, творчому та дружньому середовищі тут, у космотаборі, відчути справжній смак дитинства можуть навіть ті, кому доля змалечку приготувала важкі випробування. Хтось зазнав втрат в умовах війни, хтось на собі пізнав, що таке боротися за життя. Втім, у цьому інклюзивному просторі всі вони відчувають підтримку і насправді почуваються дітьми. Адже головне гасло космотабору – у дитинства немає інвалідності. Валерія Глущенко, Олександр Кругліков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.